Так, дорогі браті і сестри, ви бачите, вже ми трапезничаємо. Людей багато. Багато людей. Ми вже трапезничаємо вже, вже ті, хто їдять, і ми зараз подивимося, я- я- яка там трапеза. Зараз підійдемо до трапези і подивимося, що там кушають. От бачите, от нас, дивіться, вже зварили скільки у нас і першого, і. Наташа, Наташа, встигли? Встигли. Всі всі вкушаємо. Владика вже взяли, є, добре. Всі. Так. Свято будьте крепенькі всі, що були. Всі вкушають, кушають всі щасливі. І причастилися, і тепер вже відпочиваємо і тілесно. Слава Богу за все. Але все-таки, бачите, з радістю ми завершуємо і е, нашим. Е, дівчатка, що ми приготували, нагадайте мені.
Ігрушки на ялинки.
От ігрушки на ялинки, бачите? Ми і тут скреативили, і, і отакі брелочечки.
І брілочки у нас ще були, тільки вже.
Це скупили це для дітей, си- для дітей з е, онкохворих. От бачите, такі брелочечки. Це все робили наші з недільної школи е, і готовили, і розкрасити. Працюємо, трудимося для слави Божої. Дорогі браті і сестри зі святом. Ось так ми живемо, там- так живе наша парафія. Втомлені, але щасливі. Будьте крепенькі здорові.